Зовсім інших звільнень вимагали в Миколаєві. На головній площі цього міста вимагали відставки губернатора та головного міліціонера області через події у Первомайську. Мітингувальники заявили, Миколу Круглова та Валентина Парсенюка мають покарати за те, що дали наказ Беркуту втручатись у виборчий процес. За дивним збігом обставин, щойно розпочалася акція протесту, на площу почали збиратися і люди з символікою Партії регіонів. Мовляв, у них також запланована акція на той самий час на тому ж Майдані. Люди влади намагались розповісти, що вибори були і чесними, і прозорими. За офіційною версією, прихильники регіоналів вийшли на Майдан, аби відзначити 15 років з дня створення Партії регіонів. Однак переважну більшість учасників владного мітингу про мету свого зібрання і гадки не мала.
Мы хотим сделать, оправдать выборы, что они прошли справедливо и качественно, без всяких проблем.
Мы пришли сюда показать, что мы против того режима, который в данный момент складывается, и против того, что происходит с фальсификацией выбора избирателей.